І вродить вона сина, і ти дасиш йому ймення Ісус. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи Захарії третій розділ, з першого вірша ми знаходимо там таку пророчу вістку. І показав він мені Ісуса, великого первосвященика, що стояв перед лицем Господь, Ангела Господнього, і був одягнений в брудну одежу. І сказав йому ангел: зніміть з нього брудну одежу. Нехай покладуть на нього чистого завою на голову. І поклали чистого завоя, і зодягли в шати його. Коли ми читаємо цю оповість, в першу чергу приходить в голову, що це просто-напросто пророцтво про Ісуса Христа. Хоча в реальності воно є пророцтвом, але в той же самий час образом цього великого священика є реальна особистість, яка також була священником, звали його Ісус, син Єсодеков. Він був сином і спадкоємцем первосвященика Єсодека, проживав в Вавилоні, був тридцятим первосвященником юдейським і разом з полоненими співвітчизниками, проживаючи там, потім він повернувся на батьківщину, і народ його вибрав разом з Зоровавелем для повернення на батьківщину і відновлення служіння Богові в Єрусалимі. Ісус, син Єсодеков, проявив себе відважним, відданим справі. Він, прийшовши, почав відновлювати не лише сам храм, але й службу в храмі. І всі ті закони, які були прописані, він намагався їх втілити в життя. Там були перешкоди, коли самаряни намагалися призупинити цю роботу, тому що це їм було нецікаво і невигідно. І вони навіть намагалися підкупити Ісуса, сина Ісодекова, на що він відреагував негативно. Він приклав всі зусилля для того, щоб відновити всі закони і всю діяльність в храмі, і відновити істинне поклоніння істинному Богові на горі Господній. Звичайно, що він таким чином являється яскравим прообразом Ісуса Христа по своєму служінню і особливо по пророцтвах, які ми знаходимо в книзі Захарії. В першу чергу, це ім'я. Він також був названий Ісус, як один, так і другий, тобто і Содеков, і Ісус Христос. В той же самий час він був священником, первосвященником, що також є прообразом Ісуса Христа, адже Ісус Христос є жертвою, і в той самий час Він первосвященик, який звершує наше служіння священицьке перед Господнім алтарем.
Таким чином він відображає ось цю місію. Коли ми читаємо Захарії третій розділ, там описується історія про те, що Ісус, син Ісодеков, стояв перед лицем Господнім, сатана намагався його звинувачувати, принизити, а Ісус Єгоседеков був в брудній одежі, що символізувало, що він взяв на себе всі гріхи оточуючих, тому що коли первосвященик і священик звершували служіння в храмі, вони були забризкані кров'ю, а це як символ очищення. Так і Ісус Христос, Він мав, є такий прообраз того, що Він взяв на, на себе всі наші гріхи. Тобто Захарій третій розділ і шостий розділ, вони є прообразом або пророцтвами на Ісуса Христа. Ісус, син Єгоседеков, є прообразом Ісуса Христа. В тому, ну, в першу чергу, Він має ім'я Ісус. А ми говорили, що дуже схожі по характеру люди, які носять одне і те саме ім'я. Він був первосвященником, це по, по призванню. По-друге, він виконував свій священницький обов'язок відважно і чесно, що також є хорошим прикладом і зразком, і прообразом Ісуса Христа. Свої обов'язки він виконував. Він не піддався на підкуп самарян, протистояв їм. Як і Ісус Христос в пустині, коли знаходився, Він також протистояв, і дьявол намагався його підкупити, але це йому не вдалося. Таким чином, якщо ми перечитаємо, побачимо, що Ісус, син Ісодеков, являється яскравим прообразом самого Ісуса Христа і указує на його священницьку діяльність. Тому Бог надзвичайно підвищив його і дав йому ім'я вище всякого імені. Амінь.